У нас сьогодні буде комбінація герметика STP-шки, епоксидки, загущувач до епоксидки, фарб, і ми зробимо море. Нам дуже хочеться моря. Всі хочуть на море. <clears throat> Значить, що ми перше робимо? Ми робимо білий фон і робимо синій фон. Тобто розділяємо пополам і мастиримо. Перше робимо синій фон. Видно, як воно мішається. Ух, так прикольно виходить. І що ти думаєш, що треба вимішувати ідеально? Ні, не треба. Прикол? Прикол. Далі звіздяримо білий колір, крейдяна фарба. Згустки є, бо ми взяли з колористики несвіжий матеріал, який стояв в пластиковій баночці з 24-го року, але для нас це не категорично. Так, вже гарно. Хто вгадає прапор якої це країни, тому можна вислати буде взірець. <clears throat> Далі що ми робимо? Далі ми робимо пляж. По свіженькому, да? Беремо дрібний кварцевий пісок, він має бути просушений, і цим ми забезпечимо максимальне декорування поверхні, якби під пісочок. 100 грам піску на невелику кількість. Далі ми маємо STP-шку, силан поліуретановий герметик, і ми можемо його легко клеїти до мокрого і не переживати, що воно відстане і відвалиться. Тобто у нас дуже буде зручний процес. <clears throat> Значить, ми беремо герметик, беремо нашу скелю Втискаємо нашу скелю, вона зачепиться і буде триматися. Є. Зачіпаємо ще одну скелю. Вообще огонь. Важливо, щоб герметик пробився до твердої поверхні. Він тоді прекрасно зачепиться і буде гарно. Далі нам треба продекорувати під крупний пісок елементи. Для цього нам треба ще трошки нанести крейди крейдяної. Бля, оце було ненормально останнє. Ну це хвилі просто.
Це, коротше, чайка прилетіла.
І що? І декоруємо це крупним кварцом. Крупним. Отако буде гарно. Окей. Залишаємо це просохнути до кінця. І смола стече. І будемо робити хвилі, і будемо робити море. Так, наша підготовка, підкладка готова. Чим класний силановий клей, бачите, він STP-шка до мокрого зачепився, втиснувся, полімеризувався, і я дуже ним задоволений. Він спрощує життя, особливо коли ти нетерплячий, спішиш і так далі, і не маєш часу це все обмальовувати. Ми налили, намацькали, не чекали, поки воно висохне, втиснули клей, він зачепився і клас. Що ми маємо? Ми маємо Середземне море. Справа маємо піщаний пляж. Маємо крупні камінчики, дрібні камінчики. Далі важливо що? Обстукати той камінчик, який не зв'язався, обсипати. Все решта буде триматися. Далі нам потрібно зробити, після того, як воно все висохло, хвилі. Ми будемо їх робити Три варіанти, три кольори, три відтінки. Ми зробимо, відповідно, тут такі лазурні синьо-зелені хвилі. Тут зробимо світліші хвилі, а тут зробимо білі хвилі, які вже затекли на воду і вспінилися. І у нас має це все прикольно получитися. <clears throat> Що нам для цього потрібно? Потрібно швидку смолу, тому що ніхто не буде чекати, поки воно висохне. В нашому випадку ми беремо Art Jewelry Resin, швидку з часом життя 20 хвилин. Вона густенька, в неї хороша в'язкість якраз для таких завдань. Але каталізатор має нижчу в'язкість. Тому ми будемо використовувати аеросіл. Це загущувач на основі кераміки, він дає дуже хороші, дуже високу в'язкість і ще й додає значно твердості. Наше основне тепер тільки завдання – не переборщити з барвниками. Це те, що треба робити обережно і акуратно. Ми взяли фталевий синій, взяли зелененький, взяли охру, ну і, звісно, біленький барвник. Починаємо від темного і йдемо до світлого. Побажайте мені успіху. Калабаним. Значить, барвнику треба мінімум. Вимішуємо суміш. Є. Так? Залишаємо суміш нагріватися. Морська хвиля. О, тут добре. Тут мені подобається. І фішка в чому? О, білий пігмент. Фішка в тому, що ми це наливаємо так. Поняли? Отак наливаємо. Хвилю. Похоже на хвилю. Хвилюється море, хвилюється.
Змішуємо прозору смолу. Трошки до моїх хвильок. Чуть-чуть, просто розмішуємо паличку. Дуже важливо ретельно все розмішувати. Загущуємо смолу трошки. Трошечки. Трошечки загущуємо смолу. Можна почекати, вона сама загусне, але якщо в нас є чим загустити, то на що нам чекати? Правильно? Ретельно вимішуємо. Лиємо прозору смолу, яка трошки підгусла. От воно захвилювалося, наше море. Хвилі просто потекли. Тут трошки. Тут. Що ми далі робимо? Далі нам треба її вспінити. Немає хвиль, чим спінити. Ми беремо білий барвник в невеликій кількості і розтягуємо його по краю. Отако. Тут от його буде більше. Тут от. Отут воно захвилювалось, отут трошки захвилювалось, отут. Трошки тут не вийшло. О, а загалом дуже непогано. Ми маємо тепер крайню хвилю. Тепер нам її треба запустити в море. Я не знаю, чи ви мене розумієте? Здуваємо хвилю. Легенько. Окей. Море спінилось. Далі що ми робимо? Далі ми беремо жир будь-який, в нашому випадку лубрикант, і даємо і розбиваємо пігмент. Дивіться, знімаємо бульбашки. Бульбашки.
Море спінилося. Логіка проста. Хімія працює за таким принципом, що жир робить гідрофільну поверхню, і барвник розмазується по епоксиду, і так працює налив смоли. От ми маємо спінену поверхню. Чим зручна і прикольна швидка смола? Тим, що в неї дуже швидкий час полімеризації, фактично 20 хвилин і вона гелювалася, 2 годинки можна вже шліфувати. От ми сьогодні по свіжій пам'яті пройшли, у нас отакий декоративний ефект получився. Тут ми повішаємо колись годинник, і це у нас буде висіти на ресепшені, ми будемо знати, хто прийшов на роботу вчасно, а хто запізнився.